В цьому відео ми будемо встановлювати українську мову на C M S OpenCart, збірка OcStore. Я в даному випадку буду встановлювати локалізацію на чистий, чисту C M S, так що поїхали. Інсталюємо <clears throat> саму C M S, вводимо сервер, логін, ім'я бази даних, пароль, створимо логін адмін адмін і нажимаємо вперед. Переходимо в адмінпанель, зразу ж видаляємо папку Install, <clears throat> логінимося в адмінку, і зараз я собі створю ще декілька користувачів. Один буде так називатися, і другий буде називатися ось так. Створили. Ой, ні, не створили. <laughs> Щось там нам видало якусь помилку. Ну, зараз хвилинку. Так, користувачі, так, що за помилка? Все окей. Так, зараз я перелогінюсь і будемо встановлювати. Так, користувачі. <clears throat> Цей ми видалимо. Ви бачили пароль, коли я його встановлював. І тепер е, додаємо валюту гривня.
Так. Також йдемо в настройки, міняємо локалізацію. Країна. Київ. Так, і нехай буде ось так. Е, так, локаліз... локалізацію. Е, до речі, е, перед тим, як чистити потім, е, наприклад, країни, так, видаляти оце все. Країни, графічні зони. Е, треба брати до уваги, що по замовчуванню тут стоїть РФ. І треба грохнути і переставляти на Україну. Ну, або у вашому випадку на іншу країну. Якщо цього не зробити, можуть з'являтися помилки. Далі ми ще налаштуємо S E O Pro. Для цього ми в налаштуваннях заходимо в сервер, включити S E O Pro, тип Ч П У, S E O Pro. Це для того, щоб у нас сайт відкривався з, е, з U R L на латиниці з перекладом. Для цього ще редагуємо в кореневій папці файл. Включаємо ось цей модуль замість оцього модуля. Зберігаємо і міняємо назву йому, просто прибираємо точку T X T. Це і видаляємо. Все. Оновлюємо модифікатор. І сайт у нас вже буде відкриватися ось такими людину зрозумілими U R L. Далі встановлюємо файли локалізації. Для цього я скачав на сайті OpenCart Forum цей модуль. Він безкоштовний являється. І тут є всі рекомендації щодо встановлення. Так що я його вже собі завантажив, і ми зараз будемо його встановлювати.
Так, ось ця папочка тут для всіх версій. Так що дуже круто. <clears throat> Також є інструкція. У нас версія два і три. Заходимо в папку Upload, скачуємо всі файли, які там знаходяться, в корінь. Ну, нашої теми, яку ми будемо ставити тут, немає, але, е, здається, в самому шаблоні ці файли присутні. <clears throat> Так, завантажили ми файли, оновлюємо модифікатор і додаємо мову. Поки англійську мову ми не будемо видаляти. І створюємо нову мову Україна, українська. Після загрузки файлів у нас з'явиться тут каталог U K U A. Вставляємо кодування, статус включений і зберігаємо. Це у нас з'явилося на сайті українська мова. Тут рекомендовані, інформація служби підтримки, виробники, партнери, товари зі знижкою, є о нас, наприклад. Тобто це стаття, яку треба ось перевести на українську мову. Бо воно е, записало нам як дубль російської. Ну, ми можемо ось зараз перевірити про нас. Зберігаємо і бачимо, що у нас змінилося про нас. І ось про нас. Е, ці всі маніпуляції треба зробити бажано одразу. Також, якщо у вас є е, якісь модулі, їх краще теж перевести на українську мову, або просто, просто продублювати російські файли або англійські, краще англійські, в папку каталог Україна. Ось цей каталог. Знаходиться це дві папки адмін Мови. Ось U K U A. Це те, що відповідає за адмінчастину, і за те, що відповідає фронтенд в папці каталог. Всі мовні файли знаходяться в цих двох місцях. Е, також можна, в принципі, потім почистити, якщо у вас бізнес направлений тільки на одну країну, можна видалити оце всі країни, а також самі географічні ой, країни, так, регіони. Ось. Е, лишнє видалити, а уже по регіонам треба буде переназвати. Наприклад, давайте пошукаємо Україну, Азербайджан, так, це десь Іспанія, десь аж в самому кінці. Естонія, Чилі. От зараз ми о, проекспериментуємо. Ось ми знайшли Україну і давайте подивимось, де тут Київ. Ось Київ. Ми просто е- пишемо Київ, зберігаємо. І уже у нас тут в локалізації Київ. Тобто, щоб воно все підтягувалося, треба замінити і системи, і одиниці вимірювання ті ж самі. Де вони тут? Система локалізація. Тобто пройтися по всім цим пунктам і перевести все це на українську мову. На цьому все. Нашу задачу ми виконали. Українська мова працює. Все ок.